У понеділок, 13 жовтня, генеральний секретар НАТО Марк Рютте різко висловився щодо стану одного з російських підводних човнів, назвавши його кульгавим і зламаним. За словами Рютте, дизельний підводний човен «Новоросійськ» Чорноморського флоту, який був помічений на буксирі в Північному морі, став символом занепаду російської військово-морської присутності. Генсек іронічно зазначив, що у Середземному морі майже не залишилося кораблів під російським прапором, лише один самотній і несправний підводний човен, який шкутильгає додому після патрулювання. Він навіть порівняв ситуацію з романом Тома Кленсі «Полювання на червоний жовтень», додавши з сарказмом: «Яка ж це зміна? Тепер це радше полювання на найближчого механіка». Тим часом президент США Дональд Трамп, виступаючи того ж дня в ізраїльському Кнесеті, заявив, що після завершення конфлікту в секторі Гази Сполучені Штати мають зосередити зусилля на припиненні війни, яку Росія веде проти України. Його промова, що тривала близько години і неодноразово переривалася оплесками, була сповнена емоцій та несподіваних подробиць про дипломатичні контакти з Москвою. Трамп розповів про свого спецпредставника Стіва Віткофа, який зустрічався з президентом Росії Володимиром Путіним. За словами американського лідера, він очікував короткої зустрічі, але перемовини тривали 5 годин. «Я думав, що це триватиме 15 хвилин», – сказав Трамп. Потім зателефонував через півгодини, вони ще говорили. Через годину все те саме. 5 годин. Я запитав, про що можна стільки говорити? Президент зазначив, що Віткофф, який не був політичним фахівцем, а радше експертом з нерухомості, виявився природженим перемовником. Трамп визнав, що був вражений результатом зустрічі, адже Віткофф нічого не знав ні про Росію, ні про її лідера. Після п'ятигодинної розмови той лише сказав: «Ми обговорювали головне». Президент пожартував, що не кожен зміг би вести діалог з Путіним так довго. Підсумовуючи виступ, Трамп зазначив, що вісім війн завершено за 8 місяців і висловив упевненість, що припинити війну Росії проти України буде простіше, ніж владнати конфлікт у Газі. Спершу нам потрібно розібратися з Росією, маємо з цим покінчити. Якщо не заперечуєш, Стів, зосередьмося на Росію, звернувся він до Віткофа, викликавши овації у залі. На тлі цих заяв і глузувань з боку НАТО, технічні проблеми російського флоту і дипломатичні зусилля Вашингтона окреслили нову картину міжнародних відносин – світ дедалі рішучіше налаштований довести війну, розпочату Москвою, до справедливого завершення.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.